Це Голлівудська алея слави. Майже шість кілометрів зіркового шляху із викарбованими іменами тамтешніх знаменитостей. А ось її аналог – Алея слави по Івано-Франківськи. Її відкрили з нагоди Дня міста на вулиці Шевченка. Втім, поки що тут красується єдине ім'я із бронзовим відблиском.
Першим це є Ентоні Суханик, перший бургомістр нашого міста, тобто, якщо так сказати, перший міський голова, перший мер Івано-Франківська, який доклав свої зусилля. Він, до речі, чех по національності, і доклав великі зусилля, щоб місто розвивалося саме коли Івано-Франківськ входив в Австро-Угорську імперію.
Я думаю, що це добрий знак для майбутніх і сучасних, і майбутніх наших мерів. Треба так робити, так працювати, щоб їх теж вшановували. І це буде, власне, тим стимулом і тим, скажімо, тою перевіркою на справжність роботи кожного мера.
Водночас Євген Баран переконаний, підкорити Алею слави не лише велике досягнення, а й чимала відповідальність. Адже це не просто вписане в історію ім'я, а обов'язок виправдати очікування прихильників.
Ну, якщо признають, то значить я не даремно жив.
Признати чи ні, івано-франківці серйозно замислились над цим питанням. Гідних бути викарбуваним на бронзі, кажуть містяни, нині небагато.
Ну, можливо, Степана Пушка, який, наскільки мені відомо, проживає на цій вулиці. Ну, мені здається, ця людина достойна, вона, ну, відомий поет, ну, так само депутат, політик, ну, один з, я вважаю, таких, ну, відомих людей. Думаю, це він вартий того, аби його закарбували на цій алеї.
Я думаю, Романа Гурика варто. А, Марцінківа можна. <laughs> Да, за те все, що він зробив для нашого міста, та, це досить вагомий вклад.
Вулиця все ж таки Тараса Григоровича Шевченка, я думаю, воно би мало бути якісь літературні все ж таки перс-, ну, особи, які би були на цій вулиці.
Я взагалі не живу в Івано-Франківську, я тільки приїжджаю сюди в гості, але все, що я бачу, відбувається зараз в місті, бо це місто моєї молодості, ми колись тут вчилися, воно настільки змінилося, воно справді розквітає, воно оновлюється. І я вважаю, що все-таки мер, ваш теперішній мер, він досить вагома людина в місті, це видно відразу, що він думає про людей. І він, я думаю, теж може бути знаменитою людиною. Ну, це думка моя, людина, яка, ну, майже нікого в місті не знає, а бачить тільки вчинки цих людей.
Запечатлен, да.
Славетну ідею оцінили як мешканці, так і гості міста. Світлана з дочкою Дариною приїхали до Івано-Франківська з Житомира. Кажуть, європейський досвід вписується у місцеві краєвиди.
Чудово, трохи плагіатимо Голлівуд, але досить класно. Ну, типу, має місце бути, як на мене.
Це приємно. Це означає, що в місті є ті, хто хочуть гордитися кимось. І це дуже важливо, бо Коли ми пам'ятаємо про свою історію, цінуємо сьогодення, то тоді в нас є й майбутнє. На таких вчинках вчаться наші діти. І наші діти, поважаючи сьогодні такі вчинки, будуть поважати кожного навколо себе.
Бронзовий меморіал стане й перевіркою на виховання мешканців Івано-Франківська. У мерії побоюються, аби Алея Слави не стала наживою для вандалів, тому поруч встановили відеонагляд. Між тим уже роздумують над наступними, гідними прослави іменами. Тепер у місцевої еліти, мабуть, побільшало цілей у житті. Втім, аби зайняти почесне місце на Алеї Слави, їм потрібно спершу заслужити довіру івано-франківців, адже саме вони визначатимуть, чиє ім'я з'явиться тут наступним. Конкуренція, між іншим, серйозна. Ірина Головенко, Андрій Шустикевич. Новини на вежі.